Т Ф.
A T P.
Ну добре, хай буде A T P. Приходить в A T P, каже: дайте ну, мені, будь ласка, роботу.
Ага, ага.
Кажуть, нема.
О, зрозуміло.
Що зрозуміло? Кажуть, нема питань. На.
Holy shit, what is this?
Гамновозка.
Ніколаїч, ото йди від мене з цією гадостю, ради Бога. Засунь собі цього на воску, знаєш, я не буду це чіпати, отстань, все.
Ти що, дурний?
От тоді.
Чи маленька дитина? Дай Бог, помре твій сменщик.
Що ж ти таке?
Дамо тобі щось нормальне.
Що?
КамАЗ з будкою.
О, КамАЗ з будкою.
А поки що гамновозка.
А?
Ну, знаєте, якщо чесно, спочатку в нього не вийшло гівно качать по всьому городу. Ну, скажіть чесно, у вас би вийшло гівно качати по всьому городу?
Я вас ляпнуло, вибачаюсь.
Але, знаєте, притерся трохи, говно качається, дядюшка хапає, а ще в нього дівчина з'явилась.
На роботу?
Танюша. З культурної, інтелігентної сім'ї.
Танюша. Танюша, сонечко.
Але він їй не казав.
Та тихо ти, я не казав. Я не казав Танюше, що говно качаю по всьому городу. Танюша не казав, Танюше знать не на. Танюшенька моя.
Ну, а ви б сказали, що говно качаєте по всьому городу.
Танюша.
Але це Конотоп, донесли.
Ну, підарас, я вибачаюсь, ну ладно.
Боже, що там сталося? Вона в сльози каже: не буду з говновозом любов крутить. Вона побігла, він побіг, а ввечері він прокрався на посьолок, де вона жила з батьками, прокрався в різний по лісах, і все, що накачав вдень, все у вікно.
А. Говно твоя любовь, Танюша! На!
Господи милосердний, що там було?
Красота неописуема.
Міліція приїхала, його в кайдани, на СІЗО, сиди.
Ага.
Але ж кажу, Танюша. Танюша була дівчина з прекрасної, інтелігентної, наголошую, культурної родини. Вона прийшла до нього. І знаєте, він їй все пояснив. І навіть пропозицію зробив.
Таня. На.
І вона сказала так, і свадьба!
А? Свадьба! Эх! Горела сосна, горела и палала! Эх! Фу!
А батьки у Танюші виявились люди з дуже добрим почуттям гумору. Подарували їм будинок,
О, круть!
в який цей настріляв.
Ну что ж, спасибо вам, папа, и вам спасибо, мама, за наше семейное, сука, гнездышко.